Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Завершується перший зимовий місяць. Українська енергетика проходить його успішно. Вже кілька днів поспіль знижується добовий максимум споживання. Генерації достатньо для забезпечення світла і тепла в оселях українців та для роботи підприємств. Принагідно дякую свідомим громадянам і бізнесу, який вживав заходів щодо економії електроенергії в ті дні, коли в цьому була потреба. За останній тиждень Україна вже двічі надавала аварійну допомогу Польщі, приймаючи додатковий обсяг електроенергії. Розраховуємо у разі потреби на зворотну підтримку партнерів по НТСОІ. Сьогодні ухвалюємо рішення для залучення додаткових коштів на потреби енергетики, скоригуємо угоду між Україною та Європейським інвестиційним банком, що дозволить НЕК «Укренерго» отримати понад 3 мільйони євро для оплати рахунків підрядників за виконані роботи. Також продовжуємо дію покладеного соціального обов'язку на електроенергію до кінця квітня наступного року. Як і обіцяли, для побутових споживачів ціна електрики і надалі становитиме 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину, що дозволить не збільшувати навантаження на родинні бюджети під час опалювального сезону в час війни. Для виконання всіх наших соціальних зобов'язань продовжимо співпрацю з партнерами для залучення зовнішньої бюджетної підтримки. Сьогодні виконуємо один із структурних маяків програми співпраці з МВФ, затверджуємо національну стратегію доходів на 2024-2030 роки. Її мета – посилити фіскальну спроможність держави, адаптувати податкове і митне законодавство до стандартів ЄС, створити стимули для післявоєнного відновлення та економічного зростання. У сфері податкового адміністрування це доброчесність податківців, підвищення довіри громадян до Державної податкової служби, зростання ефективності управління ризиками, автоматизація процесів. У митній сфері це послідовна боротьба з корупцією, чітка взаємодія з бізнесом на основі зрозумілих алгоритмів, нові цифрові рішення для митної служби. Маємо проробити величезний обсяг роботи, гармонізувати наше законодавство з європейським та підвищити якість наших інституцій. Ще один стратегічний документ, який затверджуємо сьогодні, це план заходів для реалізації стратегії інтегрованого управління кордонами. Зможемо комплексно та ефективно реагувати на усі виклики у сфері безпеки держкордону, транскордонної діяльності, співпраці з нашими західними сусідами, державами ЄС. Йдеться про впровадження європейських практик, контрольних процедур, спільного контролю на західному кордоні за принципом єдиної зупинки, технічну модернізацію пунктів пропуску, цифровізацію та автоматизацію процесів, обмін інформацією та багато іншого. Все це дозволить уникнути черг на кордонах, пришвидшити рух товарів, сформувати максимально зручний прикордонний простір як для бізнесу, так і загалом для всіх українців. Разом з усіма нашими міжнародними партнерами продовжуємо працювати над реалізацією проєктів швидкої відбудови України.
У межах програми «Є відновлення» розпочинаємо виплати тим українцям, чиє житло було зруйноване росіянами. Мова про використання житлових сертифікатів для купівлі нерухомості. Наразі вже згенеровано 1600 таких сертифікатів, і тепер власники цих сертифікатів можуть через Дію забронювати кошти для купівлі житла. Усі деталі прокомунікує Міністерство відновлення та Міністерство цифрової трансформації. І вже найближчим часом люди, які втратили свою оселю, матимуть домівку для себе та своєї родини. У межах проєкту швидкого відновлення ми допомагали і будемо допомагати українським громадам, одночасно продовжуємо посилювати місцеві бюджети. На минулому засіданні виділили 5 областям понад 75 мільйонів гривень на виплату зарплати вчителям, а також понад 6 мільйонів гривень Дніпропетровщині та Луганщині на шкільні укриття. Сьогодні розподіляємо 3,3 мільярди гривень додаткової дотації на утримання шкіл та лікарень у 2024 році. Її отримає низка громад у 24 регіонах. Очікуємо від влади на місцях ефективного використання цих коштів. Крім цього, окремою постановою передбачено субвенцію громадам для матеріально-технічного оснащення викладання в школах предмету захисту країни. Дітей вчитимуть навичкам цивільного захисту, медичної допомоги, військово-патріотичного виховання тощо. Все це забезпечить молоде покоління найнеобхіднішим багажем знань та вмінь, які потрібні в умовах надзвичайних безпекових загроз. Продовжуємо працювати за всіма визначеними ключовими напрямками для перемоги, для стійкості, для відбудови і для зростання. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!